Вирішив зробити продовження від попереднього відео про те, як я підключив до вже існуючого щитка автоматів EcoFlow. Для тих, хто, можливо, не бачив, нагадаю, що додався ось цей автомат двохпозиційний, і там деякі пертурбації були виконані самим щитком. Для того, щоб розуміти, про що йде мова, то бажано подивитися попереднє відео. Думаю, що залишу в описі цього відео посилання. Тож зробив деякий апдейт, покористувавшись цією системою, яку вже я зробив. Апдейт полягає в тому, що до цього в мене було тільки два автомати. Ось ці на бойлери на EcoFlow. Вони йшли напряму тільки від мережі, а всі інші автомати, які в мене тут були, тут, в принципі, підписано, що за що відповідає, вони були заживлені від двохпозиційного автомату, тобто в залежності від того, в якому положенні цей автомат, від того воно і працювало, або від EcoFlow, або від мережі. В цій всій системі було не дуже добре те, що я, в принципі, не хотів. Так, щоб в мене холодильник працював від EcoFlow, коли нема мережі світла з міста. Але в тому, як я зробив, в мене розетки на кухню, якби були, вони і зараз залишилися так, вони були якби від цього двохпозиційного автомату, і мені потрібно було постійно ходити, переключати автомат на кухню і виключати його, коли зникало світло від міста. От, це мені не дуже подобалося, але що я зробити, я, в принципі, нічого не міг на той час, в тому розумінні, що якби всі розетки на кухні, в тому числі і на холодильник, вони йшли від одного автомату, а в принципі всі інші розетки там на мікрохвильовку або на щось інше, в принципі, я використовував, але якби тобто я хотів, щоб вони керувалися від цього автомату, але холодильник я хотів, щоб він був окремо. Тобто він йшов напряму, тільки він працював тільки від мережі міста. І я тут, в принципі, щось думав, думав і побачив, що в мене ж був, в попередньому відео можна побачити, що в мене був окремий автомат, навіщо на витяжку, яка зовсім там їсть зовсім мало, вона не є дуже потужна і так далі. Я, в принципі, її зняв, побачив там товстезний провід, який йде до витяжки, і сама витяжки тоненький провід. І, в принципі, враховуючи те, що витяжка була недалеко від холодильника, я просто Якби додав ще один провід, який зробив, якби ще одну розеточку додав до того проводу, до того дроту. І якби протягнув його гарненько так, щоб його не було видно, до холодильника. І в мене вийшло так, що в мене автомат ось цей вийшов на витяжку і на холодильник. І вже в такій конфігурації я вже зміг його вивести якби окремо, не від цього автомата, щоб він працював завжди, коли є світло з міста. От. Також ще додав розетки з ванни до того, скажімо так, блоку автоматів, який працює тільки від мережі, бо розетки в ванні в мене по факту дві, просто вільна розетка і розетка на сушарку для рушників. То, в принципі, якби я тому її вивів, щоб коли з'являлося світло, в мене сушарка працювала. А все інше залишилося як було. Тут, в принципі, підписав, що від чого може працювати. Тобто ці чотири автомати я підписав, що вони працюють тільки, грубо кажучи, від першого положення, тобто, по факту, це тільки від мережі, а вже всі інші автомати, там де 1/2, вони вже залежно від трьохпозиційного автомату працюють. Якось так, в такій конфігурації я взагалі, в принципі, можу до щитка автоматів не підходити. Тому що, якби, якщо я там якимись приладами не користуюся, вони нічого не їдять. Якісь там з кухні чи ще звідкись, там плита та ж сама. От. Тобто трьохпозиційний автомат в мене завжди працює якби від EcoFlow. Коли є світло з міста, то EcoFlow просто працює в байпас режимі. І, в принципі, в байпас режимі мені його вистачає на один якийсь енергоємкий прилад, то будь то пралка або плита, або, не знаю, там якась мікрохвильовка, плюс ще світло, плюс там якийсь телевізор. EcoFlow тяне 1,8 кВт. Дельта другий, нагадаю. Якщо мені знадобиться щось там і попрати, і щось приготувати, то вже це стається не так часто, то вже підійду і перемикну ось цей автомат. Але, грубо кажучи, на кожен день, то взагалі нічого не треба робити, і якби автоматично і холодильник почне працювати, і сушарка, і бойлер. І все, в принципі, буде добре, і окей, і начебто зручно, і в принципі, і в такій конфігурації мені і не потрібен автомат автоматичного перемикання на резервне живлення. Дякую ще раз за увагу. Задавайте питання в коментарях. А там, можливо, якщо вам сподобалось, ставте лайки. Можливо, поширюйте, бо зараз ця тема така нагальна. Можливо, комусь допоможу з ідеєю, як цю всю штуку реалізувати. Дякую.